Вітаю вас, любі шестикласники! Тема сьогоднішнього уроку географії – звідки та як добирати географічні знання, джерела географічної інформації, методи географічних досліджень. Ви вже знаєте, що географія – давня наука, а перше знання людина здобула з навколишнього середовища. Першими джерелами інформації про навколишнє середовище були спостереження. Результати спостережень відображалися у малюнках, пізніше у текстах, на картах. Подорожі, під час яких велися спостереження, теж стали способом вивчення Землі. Значними результатами подорожей стали географічні карти. Перші карти виникли ще у Давній Греції та Давньому Римі. Розквіт картографії відбувся у період великих географічних відкриттів. Відкриття мореплавців повинно було бути осмисленими та оформлено у вигляді нових карт. Протягом тривалого часу карти вдосконалювалися. Важливе джерело географічних знань – краєзнавчі описи, які в давнину складали мандрівники. Відомості про природу нових земель, про народи та країни вони викладали в своїх щоденниках, книгах, які були присвячені результатам подорожей. У сучасному світі існує дуже багато джерел, з яких ви можете брати географічну інформацію. Основне джерело географічних знань – карта. Її називають другою мовою географії. Карти – джерела найрізноманітніших відомостей не тільки про природу, а й природні процеси, народи, розташування міст, промислових об'єктів, про використання земель тощо. Знання карти у наш час теж важливе, як знання правопису і математики. Необхідно навчитися читати карту. В наш час частину географічних карт створюють на основі космічних знімків, застосовують прийоми комп'ютерної графіки. За допомогою комп'ютерних технологій створені спеціальні геоінформаційні системи ГІС, які збирають, переробляють, зберігають та передають географічну інформацію. Електронні карти, що створені за допомогою ГІС, є картографічними творами нового покоління. На них можна нанести не лише географічні, а й статистичні, демографічні, технічні і багато інших видів даних. Головним джерелом географічної інформації для учнів є підручник.
Крім підручника, джерелами інформації слугують довідники, енциклопедії, хрестоматії та художня література, географічні атласи. Багато нового, корисного і цікавого можна дізнатися з радіо та телепередач, які інформують про прогноз погоди, відкриття, природні явища тощо. Сьогодні ми не можемо собі уявити здобуття інформації без всесвітньої мережі інтернет. З її допомогою за кілька секунд можна отримати різну географічну інформацію – картографічну, текстову, відео. Історичну інформацію можна черпнути, якщо відвідати музеї. Ваші особисті туристичні подорожі та природничі екскурсії – це теж джерело географічної інформації, яке поповнює ваш скарб знань. Отже, сучасних джерел географічної інформації багато, і ми будемо їх застосовувати для вивчення географії. Географічні знання здобувають у різний спосіб. Способи, за допомогою яких вивчають той чи інший об'єкт, явище, процеси природи та суспільства, називають методами досліджень. Методів дослідження дуже багато в залежності від того, який об'єкт чи явище вивчається. Всі методи можна поділити на дві групи – традиційні та сучасні. Ознайомимось з деякими методами. Описовий метод полягає в описі об'єкта, де розташований, як змінювався з часом, як впливає на інші об'єкти тощо. Опис роблять на основі спостережень за явищами і процесами. Експедиційний метод полягає у відрядженні групи людей з метою дослідження певних об'єктів чи явищ. Матеріал, зібраний в експедиціях, становить основу географічного дослідження. Складання карт, визначення місцезнаходження об'єктів, позначення їх на карті – це картографічний метод. Вміло читаючи, аналізуючи і порівнюючи географічні карти, дослідник може отримати чимало потрібної інформації. Геологічний метод має на меті дослідити геологічну будову і корисні копалини території, що вивчається. Він передбачає також збирання зразків гірських порід.
Для обчислення відстані між об'єктами, для виміру та порівняння показників погоди та багатьох інших обчислень застосовують математичні методи. Для вивчення природних об'єктів, процесів та явищ використовують різні прилади. Деякі з них ви вже знаєте: компас, термометр, а з іншими ми будемо знайомитися. У наші дні для географічних досліджень застосовують сучасну техніку: морські наукові судна, космічні спутники, літаки, безпілотники. Використання даних, які вони збирають, лежить в основі дистанційного методу дослідження. Моделювання – такий метод вивчення об'єкту чи явища з використанням моделі, зменшеної копії, яка певною мірою відповідає оригіналові. За допомогою моделювання проводять інші дослідження, наприклад, географічний прогноз, де проєктують можливий стан об'єкту в майбутньому. Аерокосмічний метод полягає у вивченні поверхні Землі за знімками, зробленими з літаків і космічних апаратів. Географи-дослідники ретельно вивчають інформацію з певної теми. Вони порівнюють історичні та статистичні документи, аналізують дані. Використавши досвід інших дослідників, кожен робить свій внесок у наукове пізнання світу. Отже, на цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. До нової зустрічі!